Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов підкреслює, що українські війська можуть опинитися в окупованому Росією Криму вже наприкінці року. Заступник очільника українського воєнного відомства підкреслює, що українські війська можуть продовжувати бойові дії проти російських окупантів цієї зими, незважаючи на сурові умови і морози. Це, по суті, відповідь на коментарі західних військових очільників і політиків, які підкреслюють, що Російська Федерація в тому стані, в якому зараз знаходиться її армія, навряд чи здатна до продовження систематичних бойових дій і насамперед потребує паузи у війні, під час якої російські військові краще підготуються до нових жорстких ударів по Україні, обороні тієї території, яка була захоплена у період 2014-2022 років, а також захопленню нових українських регіонів згідно із планом російського президента Володимира Путіна. Однак якраз цього паузи у війні, яка б дозволила Путіну зібрати нові резерви для воєнного наступу, і не можна допустити. І, по суті, Володимир Гаврилов у своєму коментарі для телеканалу Sky News підкреслює сутність розуміння цього питання українськими військовими. Говорячи про визволення Криму, заступник міністра оборони України говорить, що українським військовим зараз могла б допомогти якась несподівана подія у самій Російській Федерації, скажімо, так званий чорний лебідь, який може призвести до краху режиму Володимира Путіна. Відразу скажу, що поки що якихось об'єктивних обставин, які б сприяли зміні влади у Росії і тому, що російський президент Володимир Путін втратить владу, не спостерігаються. Ба більше, можна говорити про те, що російська чекістська еліта продовжує підтримувати російського президента, який висловлює ті політичні погляди, які завжди були притаманні більшості виходців з системи Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Путін по своїй суті є колективним Путіном, віддзеркаленням російського шовінізму і чекістського імперіалізму. І тому сподіватися на якісь несподівані події у Російській Федерації навряд чи потрібно у осяжному майбутньому. Що, звичайно, не означає того простого факту, що Росія навіть із Володимиром Путіним на чолі не може зазнати поразки у війні.
В будь-якому разі для українських військових зараз не залишається ніякого іншого вибору, як продовжувати звільнення території своєї країни від російських загарбників. І заступник міністра оборони навіть підкреслив, що українську армію не зможе зупинити ядерний удар з боку російської. Заступник міністра оборони України підкреслив, що вірогідність такого ядерного удару є досить низькою, однак навіть якщо такий удар відбудеться, це не буде заважати українським збройним силам продовжувати боротьбу за звільнення української території. Раніше у засобах масової інформації Заходу підкреслювалося, що питання щодо ймовірного застосування Російською Федерацією ядерного удару обговорювали на своїй зустрічі у Анкарі директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Вільям Бернс та директор Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін. Після цієї важливої зустрічі президент Турецької Республіки Реджеп Таїп Ердоган сказав, що за його інформацією, Російська Федерація і Сполучені Штати домовилися про неможливість застосування ядерної зброї у війні, яку Росія розпочала проти України у лютому 2022 року. Можна принаймні сподіватися, що сигнали західних лідерів щодо серйозних проблем, які можуть виникнути у Володимира Путіна, російської армії і російської держави внаслідок застосування будь-якої ядерної зброї у війні з України, були почути російським керівником та його найближчим оточенням. Однак зараз, як бачимо, Російська Федерація може вважати, що вона і без застосування ядерної зброї може виграти смертельну боротьбу із Україною хоча б ціною повного зруйнування ненависної Володимиру Путіну держави і вигнання більшої частини її населення з територій, на яких проживають українці. І таким чином у планах російського політичного керівництва довга боротьба на виснаження можливостей української держави, щоб примусити її керівництво до повної абсолютної капітуляції перед російським керівництвом. І саме проти цього також збираються воювати українські збройні сили. Володимир Гаврилов підкреслює, що якщо Росія зможе посилити свою армію, це може призвести і до довгої боротьби. Однак Українська армія є готовою до довгого протистояння жорстокому агресору. Втім, на думку заступника очільника українського військового відомства, вже навесні цього року війна між Росією та Україною може закінчитися. Володимир Гаврилов не перший український чиновник, який висловлює такі оптимістичні прогнози. Раніше про ймовірність закінчення війни навесні цього року говорив також очільник української розвідки Кирило Буданов. Із думками щодо ймовірного закінчення війни за кілька місяців виступали і інші представники українського політичного та військового керівництва. Ймовірно, такі прогнози базуються на темпах можливого визволення української території від російських загарбників, від того, що російська армія навіть ціною знищення української інфраструктури не зможе позбутися ударів армії України з метою знищення власних військових ресурсів. І таким чином, в разі звільнення всієї території України від російських загарбників буде втрачено сам сенс війни, яку Росія зараз веде проти України. Звісно, це не буде повним фіналом цієї боротьби, яку Україна веде проти Росії, без отримання Україною гарантій безпеки від цивілізованого світу. Адже треба чітко зрозуміти, що навіть повне звільнення української території від російських загарбників не буде заважати президенту Російської Федерації Володимиру Путіну віддавати накази про продовження знищення української інфраструктури всюди, де будуть діставати російські ракети, іранські дрони, чи, можливо, ті іранські ракети, які за кілька місяців можуть з'явитися на озброєнні у російської армії. Просто тоді ціллю російських ракет і дронів будуть і звільнені регіони України. Так, щоб перетворити на холодну пустелю не тільки захід, центр або схід України, але ще й Крим з Донбасом. Очевидно, що тільки ефективне постачання систем протиповітряної оборони, які б могли дозволити закрити українське небо. Тільки прийняття України до Північно-Атлантичного Союзу. Тільки такі домовленості, які поставлять крах на геополітичних амбіціях Російської Федерації, можуть створити принаймні великі можливості для того, щоб ця війна Росії проти України була останньою такою війною на європейському континенті. Щоб можливості для нового зруйнування української інфраструктури і вигнання українського народу з тих земель, де сьогодні живуть громадяни України, було виключеним у найближчому майбутньому. Щоб система оборони НАТО була чітким Для Володимира Путіна показчиком того, що його армії нема чого робити на українській землі. Однак ніде правди діти, це буде тільки другий етап рішення тих проблем, які сьогодні існують з точки зору воєнних задач. Перший етап – це, поза сумнівом, визволення тих територій, які були окуповані Росією у період 2014-2022 років, недопущення захоплення російськими військами нових регіонів України, а також створення умов для того, щоб російські війська більше не могли, принаймні у найближчому майбутньому, переходити через легітимні державні кордони України. По суті, перший етап для того, щоб закінчилася війна Росії з Україною, це відновлення міжнародного права. Це, до речі, допомогло б і самій Росії. Адже з точки зору її законодавства Росія продовжує поважати територіальну цілісність України в усіх тих угодах, які були нею підписані з моменту проголошення незалежності самої Російської Федерації у 1991 році. Так що можна сказати, що кожний український військовий, який допомагає відновленню територіальної цілісності своєї країни, відновлює і законодавство самої агресивної Російської Федерації. По суті, роблячи все можливе, щоб росіяни мали шанси повернутися до життя у цивілізованій країні, яка поважає міжнародне право і закони, навіть в ситуації, коли вони самі до цього не дуже прагнуть. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!